Добрий день всім. Дивіться, яке в нас тут господарство прибавилося. І зараз йдемо ще з мамою по курчаток. Голошийок уже штук п'ять, напевне, є червоних таких, дивіться. Ой, ого, як куснуло. <laughs> Австралорп куснув. Це щоб я руки не сунула. <laughs> Тут, до речі, такий австралорп один товстий вивівся. Ось. Дивіться, який. Здоровий такий. Ну, це, може, цей, не знаю, якось. Хіба що ніжки тоді ще потемніють. Бентамочка дрихне. Ти така мала, ти, ти дрихнеш? Чи це ти таке якесь? Ні, нормальне. Голошийки, дивіться, які.
Так, ось.
О, папа прийшов, вакцину приніс. Треба зараз ще кроликів буде вакцинувати. Дивіться, які голошийки. І ці тут. О, і треба папу попросити.
Ось відкривається. А цей біжевий.
Ух ти!
Дивись.
Ну не чіпай його.
Бачиш? Він дуже красивий.
Клас! Ой, а пахне.
Він як сметана.
Угу. Які гарні.
Бачиш, ці темніші. І сам, і сам, а цей дуже пахне.
Ну, цей вже не пахне. Оцей класний, да.
Угу.
Цей самий класний. О, ой, а ця яка, боже, яка гарна.
А той
Ну, це така вона всередині пуста, да?
коралова. Вони всі, оті теж перші, але вони дуже гарні.
Ой, ой, ой. А ну-ка, ми там сфокусуємося в центрі, щоб ви побачили. А пахнуть вони ці?
Нюхай, я не знаю.
Ну, пахнуть, такий ніжний-ніжний запах.
А дивися, ці вже троянди відкрили.
Ну, все одно ця камера не передає цей колір, він трохи не такий.
Ага. А трояндочки ці, бачиш, це ж будуть до самих морозів.
Дуже гарні.
Оце теж якісь. Це ж все нові сорти я покупила.
Ну, мені здається, що вони десь такі, як отой буде.
Вони які. Ні-ні-ні, вони не такі будуть зовсім.
Мені наче, диви, оцей пуп'ях і оцей пуп'ях.
Угу.
Однакового ж кольору, диви.
Ну, все одно вони не будуть по самій е, по формі не, не будуть такі.
А, у формі? Ну, може. А оцей який буде?
Не знаю, це ж все нові я покупила.
Якийсь біленький, цікавий.
Я не знаю. Йдемо побачимо.
А, ось ду, це жовтий тебе.
Ні, жовтий ось.
А оцей який буде, диви.
Не знаю, там листя не таке.
Один, це з нього один сох, да?
Так, вимокло, мабуть.
Угу. О, хтось під'їв цього. Диви, хтось і спас. Ну, як його? Треба його забрати кудись, бо йому буде тут конець.
Ну, ось, навірно, ось, навірно, спав.
Може його в хату занести, хай би в хаті був.
Ну, давай, да. Ось сюди. Ось, ось і жовтий буде, бачиш?
А, угу.
Бачиш, які в них листя? Листя ж не таке.
А, ну да, вони інші. Так навіть форма самої цибулинки, чи як її там, пуп'яха.
Угу. Ну, ось дивися вже там розцвіте.
Угу. Шланг новий.
Йдемо далі.
Ну, тут, бачиш, він не дуже так. І цей вже хворіє без кінця і краю.
Оцей.
Та, але він, ну, ми його постійно обробляємо, воно нічого не допомагає.
Угу. Угу. Біле якесь.
От, але він як розцвіте, супер.
А, так воно, мама, це якийсь грибок, подивися.
Ну, воно, чим тільки ми не, його не кропимо, воно постійно.
Тю, фу, так а ти подивись, з нього летить, значить його треба звідси убрати. Чи що?
Ну, його треба або ви, ну, зовсім спалити, чи що, я не знаю.
Якесь білим воно, чого воно білим? Оці класні теж. Ой, як пахнуть вони. Цей гарний, цей кущ гарний, так.
Ну, ці будуть цвісти до самих морозів.
Да.
Угу.
Дуже гарно.
І оце цвіте до самих морозів. Оце. Це взагалі, це така ніжність, така красота.
Ну, цей взагалі чудова роза.
А подивись всередину цієї квітки, там дві, а вже не видно.
Троянда.
Там дві квітки було в, одно, в одній. Таких, оцей, бач, один осередочок.
Дуже гарно. Угу.
А буває, що два у них таких два осередочки. Отут так розділено трошки.
Угу.
Диви, які цікаві.
Так, вони дуже гарні. Ці.
Отут навіть три було осередочки таких, бач?
Угу.
Такі вони, такі незвичайні.
Взагалі чудові рози.
Але і теж цвітуть, і цвітуть, і цвітуть.
Угу. Ти вимкнула цей карту?
Давно вже. Дивись на цю троянду.
О, а чого тут відкрито?
А я не знаю, сюди не ходив. А папа ж ходив.
А чого він сюди ходив?
Тож лампочки шукав.
А, він не закрив, там же ж має бути холодно для яєць.
Угу. Подивися, як тут. Глянь.
Да, тут дуже гарно. Тут нічого дивного. Тут завжди гарно.
Угу. Тут оця шоколадна ліана обвела все кругом.
Так, пішли ж ми до цього.
І така господарка стала, господиня. Диви, все завела.
Угу.
Треба буде її все одно звідси забирати.
Чого?
Ну, тому що вона заглушить. Бачиш, як вона обперізує, обперізує. Я стільки об...
Ну, вона таку зелень гарну дає. Не знаю.
Та, ну, що ти зробиш? Он тут троянду зніми.
Пішли до цеплят.
Зняла її.
Ну, я її ще показувала раніше. О, привіт. О, кабаники. Ой, ой, боже, втекли.
Текли.
Ух ви. Ідіть сюди. Куч, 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 куч. Так, Гошка сидить.
Ідуть, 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 іди, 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 дивися.
Куди вони йдуть?
Сюди йшли.
Вони картошку хочуть. Ей, кабаники.
Ну, в обід дасиш трошки.
Ну, звісно, дама, як же ж. Іди сюди. Кнопа.
Які в них вушка. І вони що, жують один одному вушка, чи це їх комарі кусають, чи що?
Кнопа, йди. Йди. Та ні, вони билися, я бачила.
Прям билися?
Да?
Тьфу.
Іди сюди. Кнопа, іди сюди.
Ну, вони наче трошки більші стали, так?
Диви, і не підходить. Та ж більші? Та ж уже свині, а не свинятка. Ти що, не пам'ятаєш, ким ми їх маленькими привезли?
Я вже не пам'ятаю. І кожен день бачу їх, ніби вони всі однакові.
Ой, гусики кричать. Угу.
Давай гусів випустимо.
Ми йдемо по курчат, мама.
Та гузі.
Привіт! Де вони там?
Ой, Боже, так хочуть до те. Їм жарко, бачу, вони втікли.
О, в них нема води. Да, їх треба вже виключити лампу. О, води в них нема.
Давай я зам...
Набери, будь ласка. На.
Бачу, їжу майже всю з'їли.
Ідіть сюди, ідіть сюди. Гусю, сю, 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 диви, біжать. <laughs> Гусю, сю, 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 і каченята з ними біжать. Гусю, сю, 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 сю. Гусю, сю, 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 мої солодкі такі. Гусю, сю, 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 сю. Привіт, підемо сьогодні пастися. Підем, підем, мої такі зайчики маленькі, пухнасті. Моя любов. Ой, цю, цю, цю. <laughs> А ті там, каченята, стороняться. Ой-ой, побігла, побігла. Привіт! А ці вже знов сюди прийшли і слухають, що ж я тут роблю, півники. Що? Підете сьогодні пастися? Ой, хочуть пастися діти малі. Хочуть бігати, каченя з ними. <laughs> Диви, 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 диви на цих півників. Ну що таке? Ви хочете зі мною дружити? Гусі. Маленькі гусі. Пульки, мої пульки. Пулі, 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 пулі. О, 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 побіг, побіг. Комедія. О, оно, дивіться, куди курка перелітає. Он, дірка. Все, тепер я зрозуміла, куди вона перелітає. І це при тому, що в неї крила підрізані. Мама! Де мама? Мама! Ти де? Мама! Бандитка, бандитка спалилася. Спалилася, бандитка! Тепер я зрозуміла, кудою ти перелітаєш. От бандитка, дивіться. Дивіться, зробила дірку собі, он. Бачите? Це ж нестися так тікає. Дивіться, це ж треба пролетіти, тут дірки не було. Взяла, пролетіла, зробила дирку, треба її зав'язати. І все, і вона вже тут. Я її знайшла. Знайшла дірку, куди вона пролазить. Так, у нас тут уже джунглі. Дивіться. Куда? А зараз, чекайте. А, сюди втекла?
Сюди втекла?
Ось, ось вона, ось.
А, бентамка. Я, коротше, зрозуміла, як ця курка перелітає.
Ага.
Над каліткою зробила собі цю дирку. Прямо тільки що при мені прорвала дірку і просочилась туди.
Давай її.
А, давай, давай. Угу. Давай, йди, бігом. Кш-кш-кш. Бігом, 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 заходь. Давай, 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 давай. Все, все. Все, пішли.
Якщо вона хоче нестися, вона
Да, вона про- проб'є е, бетонну загорожку. І все одно вона туди пролізе.
туди, куди їй треба.
Так, а індичка встала чи ні? Ні, сидить, треба її десь в вольєр.
Не знаю.
Це я сідуху на сітку вже забрала, вона вже всіх висиділа, кого треба було. І вона цей.
Сидить знов.
І вона знов сидить. Дивись, обережно, тут можна ноги поламати.
А ну, чекай, це.
Повиривали тут, попереривали все.
А є в нас тут куди забрати?
Там качки. Ну, один же ж вільний вольєр поки. О, сіла ще одна качка, он стара.
Да?
Біла, треба їй віддати яйця від тої качки, що та нанесла. Та поки не сідає.
Де, диви, диви, а ця сидуха куди?
Це сідуха, вона там сидить.
А там дві сидять уже, да?
Ну, це давно вже сидить.
То буде яка сидуха.
А ну давайте й контейнер для переноски. Є він?
Да.
Будемо зараз дивитись, що в нас тут налупилося.
Давай.
Так, шкаралуп то налупилося.
Так, ой, я йду до своєї курочки. Моя кало.
О, що нічого? Ні, є щось. Навірно, голошийка, дивись. <laughs> Ага, знов червона голошийка. Оце дядько вдружив, дивись, скільки дав.
Диви.
О, бентамочка. Угу. Є там ще що? Так.
Лушпайчик нема.
З'їла, може. Оце, оце вон є лушпайка. Так, червону.
Ні, я вранці забрала лушпайчик.
Звідси?
Ні, від цієї курочки малої.
О, нема більше. А ну, тікай.
Угу.
Так, тут оце звідси треба яйця забрати і підсипати під... О, ця вже нанесла е, скільки? Шість, вісім яєць. І в тої шість.
Ну, чотирнадцять.
То це вже чотирнадцять. А, стала ще ця сидуха ось.
Угу.
Бачите, ці яйця я вже просвітила, все нормально.
Угу.
Ну і тут ми забирайте й переноску цю.
Угу. Тут в мене дві є.
Так, що ти тут? Привіт, сваришся, моя ти? О, є що. Так, дивимося. Так, а що це за яйця полупили? Зараз подивимось. Вони ж в мене підписані. Так, це в нас... Ой, відпало, не подивиш. А, кохінхін має вивестися, ну. Якщо я не я правильно... Так, це з іншого господарства. Біленьке, червоненьке. Так, це що у нас? Ой.
Голошийка мала вивести. Зараз побачимо, де вона. Є тут голошийка? А, кохінхін ось. Є. Да, кохінхін, як показано, так і є. Ось кохінхін вивівся.
Угу.
Моїх, це з моїх. Голошийка, <laughs> як підписано яйце. Та... Ой!
О.
Боже, чуть не впало. Трішки впало.
Нічого?
Ні, воно упало на цей. На сінце.
Ага.
І живе. Бачиш, як пригнуло?
Да.
Боже, привіт! Не забилося, не забилося. Так.
Вони ще ж нічого не важать майже.
Ну так, та я, воно ж тут і не високо, тут ж скільки там. А як каченята з якої там висоти?
А, ну каченята то.
Вони ж лігусінькі, теж. Так, ну тут іще і голошейки мають бути. То я пізніше трохи підкладала. І ще з іншого господарства тут є. Ну тут багато ще має бути. Да, тютя, сиди, молодець.
Закрий сітку.
Не треба, там до неї ніхто не лізе, я все одно буду скоро їх знімати. Так, тут під цією нічого, бо тут під цією я перенесла яйця ті, що пізніше будуть лупитися. Вчора все тут порядки понаводила, подивилася по датах, посортувала так, як має бути. А в тебе що тут? Тут нема ще?
Нічого, я забрала в неї.
А, бо ці пізніше, це ж бентамки ті, що пізніше.
Угу.
Так, і там ще ж бентамка десь. Пошли туди. Тут ще лупить бентамка.
Ой, ой.
Тут мають бути. О, є он. Шкаралупа є. А, воно.
Одно?
Два, два малих бандита. Це ще одне мокреньке, хай ще посохне.
Ага.
Ой, ну дивіться, які.
Угу.
Господарство яке. Так, ну ці надкльовані он.
Так.
Це ті, що. А, це ті, що трохи на день раніше, а ті будуть пізніше. Так, ну тут, по-моєму, нічого нема, тут пізніше яйця, да. Все, цих забрав.
І ти подиви, які вони маленькі. І, і квочки вже. Давай я курям кину.
Вони. На. Ну, вони дуже квочки. Тут вона них.
Вони такі квочки, що всім квочкам квочки.
Так, тут я все переклала, тут не має бути.
О Боже, як вони хочуть.
Тут треба глянути, що в мене тут.
Хто тут? Хто тут сікає? Сікає.
Так, перенесла ту квочку, що з кролятника. Вона вже тут тепер сидить ось.
Так? О, то що ж вона там на сонці?
Ну, там і на сонці, і мені її не з руки там постійно знімати, мені це важко. Так, це, по-моєму, да, це пізніше, це я посортувала яйця. І це пізніше, і то, то все. Оце все поки що у нас лупиться.
А тут?
Там е, я вже їй віддала яйця, ті, що індичка там пару днів їх насиділа, і все.
Ага, все, все тоді, да.
Я вже індичку звільнила від обов'язків.
Угу. То все, так?
Ось. Да, забирай, да, неси туди їх. А я буду тут далі щось робити.
Ну і що? І що, курка?
Все, мам, давай, неси.
В неї таке велике око.
Он да квочка та ще що, квочка. Вже відходить, а вже в неї квокає навіть. Тільки ще тільки стоїть і дивиться. Вже почервоніла он, вже її півники, напевне, топтали. Все робили так, як має бути. <clears throat> Да? Кури? Гусей? Ну, треба ж щось сипнуть цим, бо вони ж не дадуть нам зараз гусей вигнати. Що-що? Вже так вони дуже-дуже слабо їдять бараболю. Вже надоїла їм бараболя, да? Набридло вам все. На. Так, бачите, тільки ото вибирають щось саме смачне з цієї бараболі і все. Дивіться, яку бараболю варимо, бачите? Дайте, нате, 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 нате. Бачите, курка. Вже тепер її всі кусають за те, що вона квокає. На, їжте. Ти бентамкам занесемо. Та вже, напевне, бентамка, що пролізла, вже, що перелетіла. Напевне, вже сидить, несеться десь там в сіні. Кроликам зараз водички роздам. Що ви тут? Ті вже біля води тусуються, вон малюки. Нате. Воно, бігають. Тікли. Ось ось. Тут так жарко в них із-за цього метала, що накритий вольєр. Їм навіть не треба вже ту лампу вмикати. Тільки я зараз їм відкрию туди у вольєр світло, щоб було, ну, цю е, плівку, щоб попадало світло, бо я на вечір закриваю. Зараз перша половина дня тільки. Ж треба відкрити. Лампу вимкнула, жарко вже, то нормально. Так, ще давайте кохінхіном занесу. Диви, диви, диви. Все одно ця курка не здає своїх позицій. Вона все одно всіх іще продовжує сварити. Кохінхіном давайте занесемо. Нате. Що, мої зайки? Нате, нате. Картоплю. Вилазь, вилазь. Водичку, он, папа, я дивлюсь, частенько зранку замінив їм. Пітьки. Пітьки, від них тут так жарко, капець. Оце звідси я перенесла квочку. Хто дивився попереднє відео, тут в мене одна квочка була, бо там місця не було <clears throat> в тому серванті для нових квочок. То я її тут поки посадила була. <clears throat> А зараз індичка ж уже, е, ну, я її вже вигнала на відпочинок. Потім е, це ж дві квочки вже, ота сіренька і та, що тільки що билась, воно вона. Також вони вже відпочивають, вже все. То вже е, звільнилось місце в серванті, там вже я туди перемістила на своїх квочок. Вийдіть, будь ласка, звідси. Нате вам ракушечку. А, і дамо цього зараз. Треба їх відволікти, щоб був час цей вигнати гусей. То візьму бентамкам сипну трохи і кохінхінам. Ракушки. Йдіть сюди. Тю-тю-тю-тю-тю-тю, йдіть сюди. Що, йдемо? Виганяємо? Нате, кохінхіни вам ракушку. Ракушку люблять. Давай, відкривай. Чи відкривай те, я буду. Ну, тут десь поклади, потім я занесу. Курчата будуть лупитися. Давайте, виходьте. Ось ось. Ось ось. Ось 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 ось. Ось ось ось. Давай. Біжіть. Ось ось, біжіть, біжіть, біжіть. Ось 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 ось. Бігом, бігом. Може, Гошку теж? Давай. Я бачила, вона вчора півдня сходила. Стояла щось. Жарко їй було. Треба їй, до речі, зараз їсти занести. Нема, вже з'їла. Цю зараз занесу кукурузку. Да, пшенички. Так, і давайте глянемо, що ж ця бандитка заховала. А воно, дивіться. Воно, воно, дивіться, вже моститься. Вон, бачите? Ой, це не кури, це просто якісь нереальні бандити, ці бентамки. І воно внадилося сюди, е, що воно тут несеться, розумієте? Вона собі вбила в голову, що вона несеться іменно там, в сіні. І все, і ти кола на голові тиши, хочеш, хоч е, цим бетоном їй вольєр залий, хоч е, колючою проволокою, чим хочеш, а вона все одно пролізе і все одно вона буде нестись там, де вона хоче. Не знаю, це, це страшні куриці, <laughs> карлик. Гошка, ти вже встала сама? Да, ти вже встала. Моє ти золотце. Що там, жарко тобі на яйцях, да? Ти моє, ти зайка, ти моє. На, йди. Іди, вон, да поїж. Вода є, це зараз воду звідси вилію, вже забруднилася ця вода.
Трохи сусідам города поляю. Що? Вставай, йди, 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 Гош. Іди, моя солодка гусочка. Ти моя така заєчка. Іди, я сама поправлю. О, гарячі яйця. Давай, йди, я сама, сама зроблю все, йди. Іди погуляй, йди. Шуруй. Ну, зараз глянемо, що у нас тут. Ну, скоро вже мають бути. Іди, Гошка, йди. Іди поїж, іди. Іди. Іди, Гош, іди, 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 іди там. Іди поїж, он, я тобі принесла, йди. Іди, йди. На тобі воду тут поставлю. Іди, Гошка, йди. Захай їсть. Фу, як жарко. Що там австралорпів треба глянути. А папа вон водичку чисто поставив, зараз занесу їм зразу картоплю. І гусікам зараз перетягнемо з мамою сітку на сонечко, на травичку і випустимо сьогодні гусиків маленьких. Ну, не знаю, чи з каченятами, чи поки просто гусенят випустимо. Просто, щоб вони цей паслися вже. Тож сонечко, їм уже чотири дня. Чи це вже п'ятий? Коротше, плюс-мінус. І цей. І треба, щоб вони вже ж паслися. Гусенят взагалі, вони тільки вивелись, ми їх вже на, на наступний день, ми вже їх випускали побігати трохи. Поп-, ну, поп-, вони не то, що паслися, вони ще маленькі там були зовсім, а зараз вже, я думаю, будуть пастися. Давай, мама, цю сітку перекладемо. Для гусиків. Що ви тут? Як діла? Так. Бамбула, ти нормально можеш ходити? На, ти їжте. Все, всім наче роздала їсточки. Ну так, от такі в нас справи. Вже відео про гусиків буде пізніше, як вони там пасуться. Так що дякую всім за перегляд. Всім пока-пока.